Ще декілька місяців тому я навіть уявити собі не могла, що буду так сидіти перед камерою і знімати книжкові покупки. Але ось я, переді мною гора нових книжок, саме час показати вам, які книги з'явилися в моїй колекції за останні декілька місяців. Мене звуть Олеся, ласкаво прошу на мій канал. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково сідайте зручніше, беріть смаколики, починаємо. Ну а почнемо ми сьогодні з книги, на яку я полювала вже досить давно. Я пам'ятаю, як пару років тому я прочитала декілька перших сторінок цієї книги в електронці, мені дуже сподобалося, і тоді я вирішила, що хочу мати в колекції весь цикл. Так, там цілий цикл, аж 9 книжок, але то не страшно, я вже звикла до таких величезних циклів, і нарешті перша книга таки з'явилася в моїй колекції. Вона називається «І прокинеться Левіафан», автор Джеймс Корі. Вірніше, це псевдонім, під яким пишуть два американських письменники-фантасти, яких звуть Деніел Абрахам і Тай Френк. Мені здається, що досить багато з вас мав би чути назву «Експансія» або «Простір», тому що існує досить відомий американський серіал з одноіменною назвою. Я не дивилася, спочатку хочу все-таки прочитати книгу. Чим же такий крутий цей цикл? Тому що це не просто наукова фантастика, це така суміш між детективом, трилером, хорором, науковою фантастикою та ще й космооперою. Ситуація тут наступна. Далеке майбутнє, людство вже колонізувало сонячну систему, і ось одного разу один з головних героїв, якого звуть Джеймс Голден, повертається із вантажем до Церери, і з командою вони натрапляють на покинутий транспортник під назвою Скопулі. І так вони опиняються в центрі масштабної змови. В цій книзі і детективне розслідування, і міжпланетні перельоти. Все, що так цікаво після Дюни. Що може бути кращим? Від всіх, хто читав цю книгу, я чула лише те, що вона читається дуже швидко, не дивлячись на те, що зазвичай така тверда наукова фантастика читається повільно. Мені здається, що тут все-таки дуже багато динаміки, і через те книга буде читатися швидко, без проблем. Ну, якщо такі проблеми будуть, я обов'язково вам про них розповім. До речі, бачите, в цій книзі також є лясе, якого я терпіти не можу. І мені здається, в більшості з книг, які я сьогодні буду вам показувати, є оце от лясе. Напишіть в коментарях, як ви до них ставитеся, тому що я вважаю, що це просто... Хто користується лясе? Давайте рухатися далі. Наступна книга тут у мене така, яку, мені здається, не купив лише скупий або той, хто взагалі не дивиться буктюб, хто взагалі не читає новини, тому що про цю книгу говорили скрізь, буквально з кожної праски. Незриме життя Адді Лярю, автор Вікторія Шваб. Дивіться тільки, яке круте оформлення цієї книги. Я не планувала купувати її насправді, але коли я побачила її в книжковому магазині, я зрозуміла, що я не можу пройти повз.
Навіть якщо книга мені не сподобається, я залишу її в себе на книжкових полицях, поставлю отак передом і буду просто насолоджуватися оформленням. Вона дійсно дуже круто виглядає. Про що ж у нас історія? Насправді анотація доволі цікава. Тут у нас далекий 1714 рік, Франція, і одна дівчина продає дияволу свою душу за свободу і вічне життя. Нормально так, так? Але угода виявляється прокляттям, і тепер її забуватимуть абсолютно всі, кого вона зустріне на своєму шляху. І ось так і починається історія про Адді Лярю. Але одного разу вона все-таки зустрічає юнака, який її не забуває. Що там буде у них далі? Ну, зрозуміло, що буде у них далі. Я думаю, що це просто ідеальний претендент на які-небудь 24 години читання, які я планую робити уже цього вересня. Там дзвіночок собі поставте, будь ласка, тому що найближчим часом 24 години читання. Наступний блок книжок – це детективи, трилери, книги, які я вже давненько не читала і давно таких не купувала. І перша книга, яку я буду вам зараз показувати, називається «Запрошені», автор Дженніфер Мак-Магон. Так, це та сама Дженніфер Мак-Магон, яка написала «Людей зими». Книгу, яку я читала десь рік тому, і мені вона дуже сподобалася. Мені сподобалася саме атмосфера тієї книги, хоча мені казали, що та книга – це найцікавіша, найсильніша книга цієї авторки. Ну що ж, побачимо. «Запрошені» за анотацією мені трошечки схожа на «Людей зими». Тут у нас пара, яка буде прагнути до такого спокійного життя і переїжджає в сільську місцевість. Там вони будуть будувати своє житло, але невдовзі молодята дізнаються, що земля, на якій вони будують будинок, непроста, вона проклята. І через деякий час головна героїня зацікавиться ще однією історією жінки, відьми, яка жила тут, в цій місцевості. Ви зрозуміли, це просто ідеальний претендент ще один на один з марафонів, які можна проводити восени. Десь там під Геловін. У мене вже стільки планів, ви просто не уявляєте. І я впевнена, що ця книга також мені має сподобатися хоча б своєю атмосферою. Навіть якщо вона буде дуже схожа на «Людей зими», нічого страшного, я читала «Людей зими» вже давненько, тому я не проти прочитати щось подібне. Якщо ви читали книги Дженніфер Мак-Магон, обов'язково напишіть про це в коментарях, які з них вам сподобалися більше всього. Мені здається, що в неї всі книги трошки схожі між собою, проте чим же вони мають відрізнятися одна від одної. Можливо, ви хочете прочитати «Запрошення» разом зі мною, також обов'язково дайте мені знати. Ну а ми з вами рухаємося далі, і далі буде той автор, про якого мені досить багато з вас писали, і ви казали, що це український письменник, який пише так, як тобі має сподобатися.
Звісно, я вас послухала і додаю собі в колекцію нарешті книгу Макса Кідрука, яка називається «Не озирайся і мовчи». Я довго придивлялася до різних книжок, там була якась про загублених в горах людей, також була про якісь сни, але все-таки анотація до цієї книги мені сподобалася більше за все. Тільки послухайте, уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що до того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Є лише одна проблема. В такому місці часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. І тут, я так розумію, буде історія якогось хлопчика, підлітка, який знайде певні двері в той самий світ. Я полистала цю книгу, бачу, що тут багато таких переписок видно, підлітково-дитячих. Ну що ж, побачимо. Я взагалі дуже люблю книги, де головними героями є діти або підлітки. Тому думаю, що ця книга також мені мала би сподобатися, хоча би цим. І ще мені дуже подобається, як оформляють книги Макса Кідрука. Всі виглядають досить достойно. Папір тут, звісно, такий середній, шрифт досить непоганий, палітурка тверда, зручно читати таку книгу. Ну що ж, буду читати. І ще одна книга, яку я навіть ніколи не зустрічала на просторах інтернету, буктюбу в тому числі. Це «Хованки з хижаком», автор Ендрю Мейн. Чесно кажучи, я випадково натрапила на цю книгу. По-моєму, я дивилася якісь книжки-трилери на Якабу, і мені вискочила саме ця. Коли я побачила рейтинг цієї книги та почитала відгуки читачів, я зрозуміла, що вона має бути в моїй колекції, тому що це не просто трилер. Це трилер, головним героєм якого є обчислювальний біолог, університетський викладач, який опиняється в епіцентрі страшного злочину. Жорстоко вбито його колишню студентку, і вбивцею цієї студентки вважають якогось величезного грізлі, але не все так просто. І мені відразу згадалася книга Лорет енд Вайт, звісно, назву я вже забула, але, пам'ятаєте, я читала її вже давненько, десь років півтора тому. Там про жінку, яка переїхала в одне маленьке канадське містечко і також там розслідувала вбивство, яке нібито скоїли чи то вовки, чи то грізлі, але виявляється, що то були люди. І от мені здається, тут буде якийсь дуже схожий вайб, дуже схожа атмосфера. Хто ж цей безжальний вбивця, який так вдало маскує свої звірства під напади тварин? Як знайти того, в чиє існування ніхто, крім Тео, не вірить? Ну і, звісно, головний герой буде шукати відповіді на запитання і розкривати таємницю цього вбивства. Такий темний-темний трилер.
І ще одна книга, вона вже, мені здається, зовсім не має в собі рис трилеру, проте це буде детектив, і нарешті я познайомлюся з цим автором, бо мені дуже багато хто з вас писав і запитував, чи я читала хоч якусь книгу у нього. І я завжди кажу, ні, поки що не читала, і я навіть не планувала. Але, блін, мені так подобається оформлення цієї книги, що я просто прийшла в магазин книжковий і не змогла себе стримати. Я нарешті купила собі Жоеля Діккера і його правду про справу Гаррі Квеберта. Тільки подивіться на цю красу. Насправді мені дуже подобається, як оформили палітурку саме тут, в видавництві Старого Лева, тому що я передивилася купу класичних обкладинок, і навіть видавництво «Корпус», як видавало оці, знаєте, стандартні їхні стандартні обкладинки. Тут просто хочеться читати таку книгу, навіть якщо вона буде нудна. Так, мені здається, що виходячи з того, які книжки я люблю в цьому жанрі, ця мені буде, можливо, буде нуднувата. Але я не впевнена. Все-таки Жоеля Діккера його цінують не тільки за оцю детективну лінію, за якісь там таємниці, а ще й за те, як він пише і як він описує людей. Це не просто детектив, поліцейський детектив, наскільки я розумію, а тут, як у Роберта Гелбрейта, тут також будуть якісь цікаві персонажі і не все буде так просто. Я навіть не читала анотацію до цієї книги, тому що я хочу, щоб вона залишилася для мене таємницею. Якщо ви щось читали у Жоеля Діккера, обов'язково напишіть в коментарях, який роман вам сподобався найбільше. Я читала лише про самого автора, про те, який він розумний, як він засновував там і газету, і як він навчався в університеті, і йому постійно подобалося писати, і правда про справу Гаррі Квеберта, наскільки мені відомо, перекладена чи то 30, чи то 40 мовами. Тобто досить відомий роман. Ну що ж, думаю, що мені сподобається, я сподіваюсь на це, а там вже буду ділитися своїми враженнями. Ну що ж, друзі, переходимо з вами до блоку класика. Так, я навіть купила класичних книжок трошки, хоча останнім часом класику я читаю так собі. По-перше, я купила відразу аж дві книги одного автора, з яким я взагалі не знайома. Проте я думаю, що мені має сподобатися. І перша з них – це Вільям Фолкнер і його «Шум і лють». Це, здається, найпопулярніша книга Фолкнера. За неї він отримав Нобелівську премію. Якщо не так, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. І ця книга вважається однією з найголовніших книг американського модернізму. Тут у нас американський південь. Автор описує одну сім'ю і саме очима Членів цієї сім'ї ми будемо бачити, що відбувалося на півдні після громадянської війни. Шум і лють творить міф старого доброго американського півдня, яким він став після поразки у громадянській війні, та оповідає про давній і колись заможний південний рід, за чиїм розпадом і тлінням пропонують спостерігати читачеві. Через свідомість представників цього роду Вільям Фолкнер зі всією притаманною йому майстерністю показує нам світ, якого більше немає. Я не знаю, на що це може бути схоже, можливо, трошечки на Стейнбека, проте я не впевнена. Мені здається все-таки, що це більш така навіть серйозна література, треба бути підготовленим для того, щоб читати щось подібне. І так, я вирішила відразу взяти собі от таку серйозну книгу. І трошки менш серйозну, але також тематика цієї книги дуже мені близька, мені подобається про таке читати, проте мені так не подобається видання. Купила через те, що книга була в книжковому магазині та ще й за такою низькою ціною. Також Фолкнер і його «Порушник праху». Чим же мені має сподобатися ця книга, запитаєте ви? Та справа в тому, що, виходячи з того, що я прочитала про неї, вона мені має нагадати трошки Гарпер Лі і її «Убити пересмішника». А «Убити пересмішника» – це одна з моїх найулюбленіших книг. Тут у нас чорношкірий хлопець, якого будуть звинувачувати чи то у вбивстві, чи то в якомусь іншому злочині. Знову ж таки, американський південь. Я обожнюю читати книги такі, хоча вони дещо важкі, не під кожен настрій підійдуть, але це така література, яку треба читати. І ще одна книга, яку я собі купила, я вже показувала вам її і тут на Ютубі, в спільноті, і також показувала в Інстаграмі. До речі, якщо не підписані на Інстаграм, обов'язково підписуйтесь. І це Сомерсет Моєм та його «Тягар пристрастей людських». Мені дуже подобається це оформлення, і я вирішила, що по можливості я би докупила собі ще книги, які виходили саме в цій серії. Я бачила декілька з них, ну що ж, сподіваюся, що знайду. Можливо, треба буде їхати на Петрівку в Київ, але зараз не про це. Взагалі мені дуже подобається те, як пише Сомерсет Моєм. Я знаю, що те, як він описує жінок, не всім подобається. Самі історії у Сомерсета Моєма такі, які не залишать вас байдужими, це 100%. Мені здається, що «Тягар пристрастей людських» – це одна з найвідоміших і найважливіших робіт Сомерсета Моєма, і тому я залюбки буду читати цю книгу, проте я навіть не знаю коли, я сподівалася, що буду читати влітку, але влітку <laughs> я просто не можу читати ніякої серйозної літератури. Мені здається, що мій мозок просто плавиться, можливо, я залишаю подібні книги на більш холодні місяці, можливо, на зиму або на кінець осені.
І ще одна книга – це Джон Стейнбек і його «В сумнівній битві». «В сумнівній битві» – це зовсім невеличкий роман автора, і я навіть не знаю, про що він, бо тут написано, що роман був написаний далекого 1936 року, це навіть не роман, а повість. Він не втрачає актуальності й у наші дні. Це, за словами критика, мужній і неймовірно чесний твір, який базується на реальних подіях у США. Це ода маленькій людині, яка своїм завзяттям здатна зрушити цілий народ. І чомусь мені здається, що ця повість чимось мені нагадає про мишей і людей. Але я можу помилятися. Якщо ви читали, також обов'язково напишіть в коментарях. Ну що ж, залишилося не так багато книжок, я стараюсь досить швидко вам їх показувати, швидко про них розповідати, ну, а навіщо розтягувати? Далі покажу вам дві книги одного автора, з яких, власне, і почались мої книжкові покупки. До цього я не купувала книги десь з півроку, і потім, нарешті, я пішла в магазин і купила собі Вулфголл Гіларі Мантел. І потім відразу, як тільки почала читати цю книгу, я собі докупила і другу частину під назвою «Везіть тіла». Наскільки мені відомо, третьої ще немає, але вже зовсім-зовсім скоро вона буде видана. Проте, на жаль, третя частина буде відрізнятися своєю палітуркою, обкладинкою і взагалі стилем виконання книги. Що мені не подобається? Ну, мені здається, зараз трошки пофілософствуємо, мені здається, що просто отакі книги в такому виданні вони не приваблюють читача потенційного. Тому що здається, що це щось серйозне, нудне, хоча насправді це не так. Вулфголл і «Везіть тіла» – це книги, які розповідають про життя Томаса Кромвеля. Англія, 16 століття, Генріх VIII, пам'ятаєте, це той, у кого там було дуже багато дружин. І тут в цій книзі ми бачимо, як тільки Томас Кромвель починає робити те, за що його потім будуть цінувати, поважати, любити або навіть ненавидіти, тому що не всім він подобався. Томас Кромвель – це досить непроста людина, і тут ми на перших сторінках бачимо його ще хлопчиком, який через декілька перших розділів вже тікає з дому, і далі що з ним там відбувається, і потім як він потрапляє до короля вже, як він використовує свій розум, ну це круто. І Гіларі Мантел пише так не нудно, що хочеться читати її книги і просто листати сторінку за сторінкою. Ця книга також буде розповідати нам про Томаса Кромвеля, але вже трошечки пізніше.
Якщо вам подобається історична проза, якщо вам подобаються книги, які пов'язані з історією, але також там буде трошки вигадки, то вам мають сподобатися книги Гіларі Мантел. Зверніть на них увагу, якщо ще не звертали. Ну, дійсно, такі ілюстрації тут на обкладинках не дуже привабливі, хоча мені навпаки подобається, тому що я дуже великий фанат таких класичних зображень на обкладинках. І остання книга, яку... Ні, ще дві, до речі, лишилося. Ще дві, просто одна така зовсім маленька, і я почну саме з неї. Це перший, взагалі, японський письменник у мене в колекції, уявляєте? І ні, це не Ісігуро, тут у мене Тосікадзу Кавагуті і його «Доки кава не охолоне». Я дуже багато чула позитивних відгуків про цю книгу, і навіть коли заходиш на якісь рейтинги книжок сучасних, то зазвичай ця книга там точно є, і причому на перших місцях тут у нас історія про, ну, фактично про мандрівки в часі, про якусь невеличку кав'ярню, яка вже понад століття подає найсмачнішу каву. І тут, окрім того, що можна посидіти за такою філіжанкою гірко-солодкого напою, відволіктися від буденних проблем, можна також вирушити в подорож у часі. Але варто розуміти, що не все так просто. І ви можете повернутися в часі в той чи інший момент, але вам треба повернутися назад, доки ваша кава не охолоне. І так, мені здається, що це дуже цікаво, тому що я постійно собі ставлю запитання. Якби в мене була можливість повернутися в часі, то чи повернулася б я, і якщо так, то куди б я повернулася і змінила б я щось, чи ні? Так, такі запитання я собі досить часто ставлю, якщо чесно. І остання книга, і не дивлячись на те, що вона остання в сьогоднішньому відео, мені здається, що це буде одна з таких най-най-най книг, які я вам сьогодні показую. Ну що ж, тут у мене Фредрік Бакман і його книга «Моя бабуся просить її вибачити». Поки що я не знаю, мені подобається така палітурка чи не подобається ця ілюстрація, точніше, тому що, ну, така вона. Така дивна. Ну, я знаю, що і книга ця буде досить дивною. Тут у нас історія про дівчинку, якій, здається, 7 років, і бабуся, дуже старенька бабуся, яка через деякий час помирає і залишає певний квест для своєї внучки. Тут буде зображена досить нестандартна поведінка внучки, і взагалі мені, скоріш за все, мені сподобається цей роман через те, що тут буде така тема, нестандартні діти, знаєте. Я знаю, що дуже багато хто читає цю книгу і плаче, що це щось по типу «Чоловік на ім'я Уве», але ще з більшою кількістю сліз. Бакман вміє так писати, інколи це навіть трошки бісить через те, що він, здається, так уже на сльози дуже сильно давить. Але в цьому весь Бакман, це його стиль, і така сучасна література також має місце бути. Читали ви книги Фредріка Бакмана і чи купуєте його книги ось в такому оформленні? Я поки що дивлюсь на них і думаю, мені зібрати всі книжки, тому що абсолютно всі є видані книголавом. Чи хто це? Так, це книголав. Чи ні? Я прочитаю цю книгу і обов'язково поділюсь з вами своїми враженнями, а також розповім, чи буду я збирати всі книжки Фредріка Бакмана саме цього видавництва. Ну що ж, це були мої всі книжкові покупки. Зовсім скоро також розповім вам про мої книжкові плани на осінь. Я дуже люблю продумувати, які книги я буду читати в тому чи іншому сезоні. Осінь – це взагалі мій улюблений і найголовніший книжковий сезон через те, що, ну, порівняно весною я можу читати десь 5, 6, 7 книжок за місяць, то восени я читаю 10, 11, ну, так раніше було, я сподіваюся, що цієї осені буде щось подібне. І тому я вже приблизно написала для себе, які книги я би хотіла прочитати цієї осені, і обов'язково поділюсь такими планами з вами. Обов'язково напишіть в коментарях, які з цих книжок є у вашій колекції, можливо, якісь ви побачили вперше і зацікавилися. Також буде дуже цікаво мені прочитати подібні коментарі. Ну і традиційно, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео вже буде зовсім скоро. Тому до скорих зустрічей і бувайте!